Ну ти подиви на це! <laughs> О, Слава, красавчик! Ти надо таке, ну перший закид і є. Ви бачите? Ось такий от з відкриттям, дядя Слава. Хорош, красава! Конечно, лайк! Що ж ще? Супер! Друзі, всім привіт! Це дядя Льоша. Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка. Бачите, ми виїхали на лід. Це ж дядя Саша, якого ви не, не бачили вже сто років. Дядя Саша, привітайся. Як тобі порядок, да?
Вообще шикарно. Он пытается попасть.
Тільки прийшли, бачите, дядя Слава вже зловив окунька. Тільки закинув, зараз вам дядя Слава покажу. Вийшли на лід, таки знайшли вихід, бо щось <laughs> морози, морози, а вихід <laughs> не знайшли. Бачите, воно дядя Слава, дядя Слава, привіт. Ти вже відкрився.
Привіт.
От бачите, дядя Слава тільки приходить, зразу ловить. Тільки перший закид зразу зловив. От що по судаках, по щуках, це раз те ж саме.
Так я даже не очікував.
Так що так, не очікував, каже, бачите, оце...
Тільки трішки.
Да, оце не очікував, каже, закинув і не очікував. На що ти тоді закинув? <laughs> Що не очікував, ну так. Так що таке у нас відкриття потихенечку. Зараз дядя Льоша теж розкладе снасті, візьме щось на судачка, на окуня і щось будемо пробувати. Фух, друзі, двадцять шостий рік наступив. Поздравляю вас з Новим роком, бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я саме основне, таке, щоб на все хватало, щоб удача вас, будемо так казати, по житті сопровождала, щастя було і щоб риба клювала, трофеї, всі риби, які хочете, такі ловіть. Але маленьку рибу обов'язково відпускайте. Так, заряджаємо наші спінінги, але спінінги у нас <laughs> маленькі зимою. Зараз все покажу. Заряджаємо і поїхали. Так, друзі, заряджаємо наш балансирчик. Почнемо з чогось яркішого. Ось зараз таке раннє, ранній ранок, такий ранній-ранній. По спінінгам у нас <laughs> невеликі спінінги. Ось такий от флагман nostrumxp. Гарна вудка. У минулому році судака на нього ловив, дуже сподобався. Катушка у нас така з полікарбонату, сама звичайна, з педалькою для зручності. Починаємо. Поставили таку от сімерочку, спробуємо на великі спочатку, а потім поменше поставимо. Так, перше опускання в цьому році, поїхали, десь тут карчі, будемо сподіватися, що з першого <laughs> разу я буду десь біля них, а не так, щоб прямо в них попасти, бо неохота <laughs> відразу починати з відбійника. Ну, зараз перевіримо. Так, виставляємо глибину нашу. Так, трішки підкручуємо, підіймаємо. Ну що, поїхали.
Ух, клас, погодка супер. Мороз у нас такий невеликий, десь градуси два-три. Можна сказати, тепло. Зараз трішки тут покидам. Так, дядя Саша теж каже, що гарна погодка така, та те, що треба. Аби риба клювала. Так, друзі, когось тягнемо. Перша рибка у нас. Зараз, може, подивимося, хто тут у нас. Ух. Тягнемо, тягнемо. Є. Перша риба, дивіться, кого зловили. Це ж судачина. Ух, клас. Відкриття сезону відбулося. Фух, оце да. Судака зловили на ось такий балансир, сімерочка, фіолетовий верх, як бачите, і такий яркий низ. Крапалік виручив наш. Ух, клас, продовжуємо нашу рибалочку. Так, друзі, як бачите, дядя Льоша відкрився. Оце клас. Фух, відкриття сезону, воно, перша рибка сезону завжди така приємна. Яка б вона не була маленька, велика. Фух, відкриття і відкриття, супер. Так, що надо, щоб дядя Саша у нас відкрився, бо ми зі Славою відкрились. Ну, а щоб Сашко нас доганяв. Дядя Саша, ви коли відкриватись будете? Дядя Саша вже каже, відкрився. Ну це добре. Тоді рибалка у нас точно <laughs> відбулася. Супер. Так, продовжуємо. Зараз ще трішки тут побуримо, подивимося, може тут десь рядом ще щось цікаве буде. Ну, зараз подивимося так. Трішки підіймаємо. Трішки нижче. Оп, є. Починаємо. Парочку таких для уваги. Може хтось подивиться та й прийде на такі коливання. Зараз на сімерочку попробуємо, потім більше-менше спробуємо, бо пробували на віп, щось на віп зовсім ніякої реакції. А ось на таку темненьку сімерочку з таким ярким пузом спрацювала. Ну, подивимося. В Слави ще покльовки там були, але щось не зміг засікти. Ну, продовжуємо, <laughs> продовжуємо нашу рибалочку. Відкриття зимньої рибалки завжди таке, ух, свято. Та й кожна рибалка зараз свято. Так, а ось і дядя Слава у нас. Дядя Слава щось зловив. Ану, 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 дядя Слава, давай потихеньку, потихеньку. Потихеньку. Щука! <laughs> Диви, яка гарна. Ану, дядя Слава. Покажи, бачиш, вся в піявках така. На що взяв? На яркий, так?
А ну-ка, давай так, щоб не проти сонця. Ух, красавчик Слава. <laughs> Поздравляю. Лайк, оце Слава дає. Ух, клас, пішла мала. Оце дядя Слава, бачите, оце рибак. <laughs> Вже два види риби зловив. Оце дядько, оце дядько. Поздравляю вас, дядя Слава, як вам рибалочка, відкриття вдалося сто процентів. Супер! Продовжуємо нашу рибалочку. Так. Дядя Саша. <laughs> Так, що дядя Саша у нас зараз як відкриється сомом, то і все буде добре. Продовжуємо нашу таку зимню-зимню рибалочку. Перший вихід, все вдається, слава Богу. Так, друзі, у нас така чайна кавова пауза, будемо так казати. За першу рибку можна і кави попити. Тут дядя Слава стоїть, рибак двадцять шостого року, бачите? <laughs> Більше всіх.
Зараз я теж каву.
Да, да, дядя Слава зараз теж каву візьме. Продовжимо, ще ще дядя Саша до нас приєднається і будемо каву пити. О, клас, супер, хоч відкрилось. Хоч по рибці. Дядя Слава вже два види зловив, окунька і щучку. А дядя Льоша судачка. Ну і на то на троїх у нас вже три рибки є. Супер! А ось і дядя Слава розпочинився судачком. Хорош, невеликий, але, ну, бачите, така ситуація. Не знаю, дядя Слава. Гарний, на яркий такий, бачите, на балансирчик взяв. Супер! Ху-ху! У нас уже по с-, два судачка, щучка і окунець. Оце так. Добре, <laughs> продовжуємо нашу рибалочку. Ну що, друзі, як бачите, рибка ловиться. <laughs> Судачок почав клювати, але бере на яркіші такі приманки. Дядя Льоша теж поставив яркого такого балансира, але трішки більше, сімерочку. Слава ловить на п'ятірку, я поставив сімерку. Ну, спробуємо. Продовжуємо нашу замечательну зимню рибалочку. Бачите, спрацював такий яркий балансирчик у дяді Слави. Теж поставили яркіший. Пробуємо, бо, бо на темне якісь там дуже-дуже такі покльовки йдуть, якби щось е, натякає на те, що не те щось може з кольором чи з балансиром. Ну, це перевіримо. Продовжуємо нашу рибалочку. Потихеньку так шатаємо. Пускаємо вверх-вниз. Була покльовка така, але от знов таки на яркий, як хтось е, торкнувся і кинув. Такої прям явної покльовки не відчули. Ну нічого, продовжуємо, продовжуємо.
Так, ну а у нас сама така цікава <laughs> частина нашої рибалочки — це обід. Ху-ху. Помідорчики, лучок, сальце, хліб, все є. Приємного, хлопці. І я зараз почну теж.
Была,
Після смачного обіду, обговоривши тактику та обравши місце, ми вийшли знову на лід, набурили нових лунок, і що я вам скажу? У нас все вийшло. Рибка почала клювати у всіх. Були покльовки, сходи там, але більше за всіх зловив дядя Слава. Дядю Славу було не зупинити. Склалось таке враження, що дядя Слава ловить з кожної лунки. От тільки пробурив, опустив і одразу є. Оце рибак года. До речі, дядя Саша у нас теж розловився. Спочатку таким невеликим судачком, а потім, я вам скажу, зловив таки непоганий екземплярчик. Так, ви бачите, дядя Слава там от ловить одну за другим покльовки, а дядя Саша розловився ось таким красенем. Ух, гарний. Гарненький, то що треба, дивіться. Ось тепер у нас всі розловились. Оце відкриття тепер точно у нас склалось, то що треба. Супер, такий гарний. Та кіло, може, навіть кіло з чимось. Гарний, такий красивий. Ух! Клас! Дядя Саша, як вам рибалочка? Шикарно. Супер! Клас! Так, друзі, ну що ж, наша рибалка підходить до завершення. Гарно половили сьогодні. Рибу всі зловили, це добре. Всі тягнули, всі відпускали там, дещо взяли додому, не без цього. Я вважаю, що відкриття зимнього сезону у нас вдалося цілком та повністю. Клас! Друзі, збирались додому, на жаль, вже не знімали відео, все. В півводи такий агрегат попався, дивіться. <laughs> Оце да! Оце повезло, дядя Льоша. Останній закид, бачите, спрацював. Оце мамаша, дивіться, зуби які. Ух, супер! Оце приз такий. На останньому закиді, бачите? Ось це вона! Ух! Оце бонус! Оце рибалка вдалась, оце відкриття. Супер! Я просто в шоці. Друзі, дивіться, ось такий он останній закид. Буває. Перший раз таке. Такий агрегат зловити, оце да!
Оце повезло, бачите, на ось такий от маленький п'ятірочку балансирчик в півводи взяла. Мабуть, переслідувала його. Ще раз покажу. Ух. Оце да, на жаль, не зняли виважування, ну там такий кіпіш був, що <laughs> все. Ось це відкриття, ось це повезло. Лайк. Друзі, бачите, на ось такий от балансирчик п'ятерочку взяв клоуна. Фу, я не знаю, оце останній закид, на жаль, не зняли, бо вже хотіли <laughs> вже все їхати додому. Бачите, останній закид спрацював такий, супер! Дяді Саші дякую, дяді Славі всім. Фу, помогли, дядя Саша такого багра вовремя притащив, та хоч <laughs> дядя Саша, велике дякую. <laughs> Супер, оце да. Фу, перший раз таке на балансир. Оце, якщо б не багор, беріть багра. Ну, бачите, бо без багра то точно <laughs> прольот повністю. А так, фух, оце рибалка, оце відкриття, супер. Друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. Рибалка просто супер вообще. Відкриття зимньої рибалки у нас ще такого жодного разу не було. Це просто супер, я не знаю. Просто мега. А концовка то вообще. Ну повезло, повезло дяді Льоші. Дядя Льоша вирвав номінацію Big Fish у дяді Саші, бо до цього Big Fish був у дяді Саші. Ну, а по кількості нас Слава обіграв усіх, <laughs> обловив, наловився так, що я ще стільки тут не бачив, щоб і кожен влітку ловив, а що там казати і <laughs> про зиму. Про зиму то зовсім такий случай важкий. Так що так. На цьому будемо завершувати. Бажаю вам всім, ще раз точніше, поздравляю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам всім всього, чого хочете, щоб збувалось. Але одна мрія у нас одна на всіх, щоб збулася обов'язково в цьому році. Здоров'я такого міцного, щастя, удачі, щоб все було добре. Дядя Слава пожелає щось нашим глядачам
Бажаю всім гарних трофеїв.
в цьому році. І не тільки на зимній рибальці, а щоб на протязі року гарні трофеї ловились. Дядя Саша.
А що Саша скаже?
<laughs> Дядя Саша.
Мирного неба і гарних трофеїв.
Так, оце саме головне.
Саме головне.
Дядя, <laughs> да, дядя Саша, до речі, красавчик, розловився гарним таким судаком, що давно трошки не попадались дяді Саші гарні судаки, але цього разу все вдалося, все попалось.
Селедок поменше.
Так що так, будемо завершувати. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток ще. Якщо є можливість, виходьте на рибалку, пробуйте, бачите, рибка клює, але обов'язково соблюдайте техніку безпеки. На льоду друг другу не підходьте, бо льод ще такий собі. <laughs> Да, трещить.
Трещить.
Може, десь і є такий більш такі стабільні, але ми сьогодні так ходили трішки <laughs> на присядки, так що так. На цьому все. Всім пока та до зустрічі на наступних рибалках. Пока-пока.